І всім привіт, друзі! Ви на каналі Франци Дель, і сьогодні я знімаю огляд на мою косметику. І ось, вся косметика моя знаходиться в цій от косметичці, і я вам зараз покажу, що в мене там є. То, що перше ви, напевно, побачили, там вуха стирчать, ось такі от духи з от такою от кришкою зайчик. От. Ось така от палеточка, зараз тільки цінник відклею. А, ладно. Вот така вот. Вот. Така от рожевенька з блісточками. І ще вот такий от бальзамчик для губ. Він такий от. От, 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 от. Такий от рожевенький з блісточками золотими. Так, ще пудра, вот така от простенька, рожевенька. Ой, <laughs> рожевенька, ой. Вот такий от блеск, блеск для губ. Вот такі от духи, які закінчились почти, зараз вам. Вони дуже смачно пахнуть. Я б їх з'їла, якщо б вони були съедобні. Ось такий от крабик біленький. От. От такі от духи, мені їх старша сестра подарила. Духи Барбі. <laughs> Ось такі от духи, їх почти вони вже закінчуються, але ще є. Зараз їх понюхаємо. Мені, якщо чесно, більше інші сподобались пахне, як пахне. Оці, як пахне більше, ніж ці от. Отакий от ем, карандаш. Олівець для стрілок, червоний з блісточками такий от. Ем, ось така типу помадка Нівеа, яка у всіх, напевно, є. Ось така от. Пахне вишенькою. Отак от накрасили, дівчатки. І ось ще такий от є олівець для стрілок, щоб малювати стрілки. Е, такий от синенький. З блісточками. Тут лак такий от рожевенький. Простенький. Вот, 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 вот. Е, ще такий самий, як ось цей от бальзамчик, тільки іншого кольору, синій, і він реально передає синій колір. Така от моя улюблена палеточка, звісно, вона тяжко стирається потім, але якщо міцелярною водою, то буде супер. Тут е, мені, якщо найбільше то подобається, то мені подобається оце от бірюзовенький, такий якийсь зелений бірюзовенький і отакий от е, ярко-рожевенький. Так, і далі у нас такий от бальзамчик принцески. І вся інша косметика. У мене там її зовсім ще чуть-чуть лишилось. Це отака от розчосочка міні, там де розчосочка, розчосочка е, без дзеркала, яке розбилось. Отакий от бальзамчик класненький. Отака от підвіс. Ой, я не знаю навіть. Це замість ніби як чокера. Ніби отак от робиш, зав'язуєш там і буде як чокер <laughs> з підвісочкою. Такий от олівець зелененький. І отакі от блісточки. І це все. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал.